Автівки і не тільки. Луцька міська рада передала чергову партію допомоги військовим та вже вкотре довела, що можливості завжди знайдуться, якщо на те є потреба. Подробиці і що саме придбали, на яку суму та кому передали, дивіться у сюжеті.
Спільна допомога армії – запорука нашої перемоги. Депутати Луцької міської ради на чолі з мером Ігорем Поліщуком чудово розуміють це і намагаються всіляко підтримувати тих, хто виборює для нас мирне небо. Відтак, сьогодні два пікапи отримав підрозділ Національної гвардії.
Зараз ми продаємо для нашої Національної гвардії два позашляховики, два пікапи Volkswagen Amarok, Ford Ranger. Вони будуть використовуватися для мобільних вогневих груп, які будуть працювати по різним літальним апаратам. Якщо це будуть шахеди, будуть працювати по шахедам, для того, щоб забезпечити безпеку в нашому місті і не допустити потрапляння цих шахедів в ті цілі, в які ворог буде їх направляти.
Вже найближчим часом автомобілі стоятимуть на варті нашого з вами спокою та безпеки і захищатимуть небо від ворожих атак.
Ми отримали два джипа. Це для наших мобільних вогневих груп, які дуже потребують в них. Це для того, щоб охороняти наше небо, наші військові будуть відбивати шахеди, відповідно ті, скажімо, виклики, які зараз нас тривожать кожного дня.
Автомобілями луцький міський голова не обмежився та передав також обладнання, яке придбали безпосередньо на прохання нацгвардійців.
Ми придбали комплект тренувальної зброї за півмільйона гривень для того, щоб особовий склад міг тренуватися. Ми бачимо позаду це автомати, кулемети, інша тренувальна зброя. І придбали шість наборів для розмінування для тих е- представників саперної групи, які здійснюють розмінування, є спеціальні набори розміновувачів. От, власне, сьогодні ми їх передаємо.
Такі тренувальні макети вкрай необхідні для того, аби особовий склад міг успішно готуватись до виконання різноманітних завдань та операцій, направлених на захист України, її незалежності, території та людей.
Користуючись нагодою, нагодою, хочу подякувати всім людям, які долучилися до даного заходу, які надали нам цю допомогу. Все заради перемоги, заради нашого майбутнього і заради нашого миру.
Допомога придбана коштом міського бюджету. На закупівлю автівок та обладнання спрямовано більше двох мільйонів гривень.
Не дивлячись на те, що ми дуже маленьке місто в порівнянні з великими містами-мільйонниками, в яких і надходження значно більші. Ми місто, яке отримало чи не найменшу кількість військового П Д Ф О, тому що у нас немає військової, великої кількості військових частин, які розташовані в межах нашої громади. Але ми в минулому році зайняли шосте місце по витратах на Збройні Сили України.
На знак вдячності за постійну підтримку військовослужбовці передали меру Луцька подяку. Міцний тил для наших військових – саме те, що дарує впевненість у якнайшвидшій перемозі. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.